Майже половина шкіл області недоукомплектовані. Про це повідомив заступник голови О Д А Сергій Коваленко. По окремих територіях цей показник значно вищий. Наприклад, у Вільшанському районі він сягає вісімдесяти відсотків. За словами посадовця, при такій ситуації жодний бюджет не в змозі витримати подібне фінансове навантаження.
Тому потрібна допомога місцевих органів влади. Минулого тижня були гості, побратими із Чернівецької області в Маловисківському районі. У них шикарні школи, як розповіли, позашкільна освіта розвинена. Чому? У них немає жодної малокомплектної школи в районі.
Першокурсників Кіровоградської льотної академії посвятили у курсанти. Присягу на вірність своїй професії вони вперше складали на центральній площі міста.
В академії першокурсники вже відучились місяць. Тепер, згідно традицій, складають присягу курсанта, проте уже не в стінах навчального закладу, а на центральній площі Кіровограда.
Завжди бути вірним і відданим славним традиціям Кіровоградського льотного вищого навчального закладу. Присягаюсь!
Ритуал посвяти має свою історію і є чи не найважливішою подією у житті кожного пілота.
Цей день дуже відповідальний і він найголовніший у моєму за час мого навчання в льотній академії. Це такий старт до в світ авіації, до майбутньої професії. Це такий заряд енергії, який дасть змогу гарно вчитися, здобути гарну професію, мати успішне майбутнє.
Настанови майбутнім пілотам та авіадиспетчерам дали старші колеги.
Вони повинні розбудувати нову Україну. І зараз, коли ми вже вступили, світ, весь світ цивілізований вступив в четверту промислову революцію, яка називається Індустрія чотири нуль, вони повинні мати всі знання і навички, реалізувати все, щоб ця технологічна революція прийшла і до України, щоб ми не залишились на узбіччі.
Аби наука добре давалась, курсантів благословили і окропили святою водою. Новеньких у льотній справі цього року менше, ніж торік. Проте в академії впевнені, братимуть не кількістю, а якістю. Цього їм бажає і заступник очільника області Сергій Коваленко.
Попереду роки навчання. Тож хочу побажати, щоб ці роки навчання стали успішними роками становлення якісно нових фахівців в авіаційній галузі.
Складання присяги тривало недовго. Менше ніж за годину молодь вже вітали родичі та друзі.
Це великий знак оклику того, що він добивався, і він добився, що поступив. От, і наскільки я знаю, що він вибрав, з нас нікого нема, ні пілотів, ні працівників авіаційного, тобто він сам так захотів, він сам поступив своїми силами, своїми цим, тобто ніхто не допомагав. Мені це дуже приємно.
Цьогоріч курсанти льотної академії започаткували нову традицію. І віднині майбутні пілоти присягу складатимуть на площі Героїв Майдану. Марія Староста, Сергій Баранюк. День за днем.